Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ефіри на останньому етапі цієї напруженої кампанії будемо говорити із власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо із Вашингтону. Олю, вітаю. Насамперед, то яка остання соціологія? У кого більше шансів станом на зараз? Ну, які е, стратегії обрали для себе кандидати на заключному етапі?
Вітаю, Алло. Насправді голосування вже триває. Вівторок просто буде завершальний день. Подекуди зараз по країні можна спостерігати довжелезні черги виборців перед дільницями, які хочуть достроково віддати свій голос. На запитання, хто переможе, відповіді немає. Найчастіше зараз говорять, результат неможливо спрогнозувати, бо розрив між кандидатами направду мінімальний. І ось буквально сьогодні вийшло свіже опитування по ключових невизначених штатах. І давайте зараз на нього поглянемо. Отже, Пенсильванія, Гарріс п'ятдесят, трамп сорок вісім відсотків. Вісконсин далі, але картина та сама, Гарріс п'ятдесят відсотків, трамп сорок вісім відсотків. Далі Мічиган, Гарріс п'ятдесят один, трамп сорок вісім. Тож кандидати і сьогодні, і до самого дня голосування в дорозі. Є кілька ключових штатів, які не визначилися, тож Гарріс і Трамп у буквальному сенсі прочісують ці штати, роблять зупинки в маленьких населених пунктах. Американські технологи насамперед вірять, що саме такі прямі контакти із виборцями найефективніші. Вчора обидва кандидати, наприклад, обробляли Неваду, а сьогодні Гарріс робить кілька мітингів у Вісконсині, а Трамп у штаті Мічиган. Їхні напарники, кандидати у віце-президенти, теж роблять свої мітинги і окремо ще групи підтримки кандидатів, їхні віп-агітатори, політики і зірки із обох таборів. Вчора Гарріс, наприклад, виступала на мітингу разом із відомою співачкою Дженніфер Лопес. Головне упередження виборців щодо кандидатки від демократів – це економіка. Якщо пам'ятаєте, раніше розрив між Трамп, Трампом і Гарріс був трошки кращий на користь Гарріс, але тепер він скоротився, бо в неї немає відповідного економічного досвіду, а саме власний добробут американці за опитуваннями ставлять на перше місце серед пріоритетів.
Якщо оберуть ТРАМПА, він у перший же день зайде в кабінет зі списком своїх ворогів. Якщо оберуть мене, я прийду зі списком необхідних до виконання справ на вашу користь. І першим у списку буде зниження вартості життя. Це буде моя щоденна мета як президента.
Гарріс часто наголошує на мітингах, що вона і її команда аутсайдери на виборах. І це такий риторичний прийом, щоб мобілізувати виборців, не дати їм розслабитися і прогуляти вибори. Трамп, навпаки, хвалить себе і каже, що справи в нього йдуть прекрасно. І, мовляв, якщо перемогу в нього не вкрадуть, то він вже президент. І це дещо говорить про його майбутню стратегію, про те, що його команда потенційно у разі необхідності готується оскаржувати результати вибори, виборів усіма можливими засобами. Напередодні Трамп вкотре з'явився у компанії одного зі своїх віп-агітаторів, колишнього телеведучого Такера Карлсона.
We're gonna do it again, and uh, we're doing well.
У нас все дуже добре. Я вважаю, що ми значно лідируємо.
I mean, now we're gonna know in four days, but we're doing very well.
І якщо ми не дамо їм всіх надурити, тому що вони купка шахраїв, якщо ми зможемо запобігти обману, отримаємо приголомшливу перемогу.
I think we're leading by a lot. And uh, if we can keep them, if we can keep that cheating down, because they're a bunch of cheats.
Я думаю, це стане однією з найбільших перемог усіх часів.
If we can keep that cheating down, we're gonna have a tremendous victory. I think.
Припущення, що переможця не вдасться визначити одразу і, можливо, доведеться навіть перераховувати голоси в окремих штатах, звучить зараз дедалі частіше. сі ен ен у матеріалі на сайті сьогодні, наприклад, нагадує, що якщо переможця не визначать за п'ять днів, то згідно із новим американським законодавством так звані перехідні брифінги, а це такі а, спеціальні доповіді від державних органів про стан справ у державі, почнуть отримувати обидва кандидати. Алло.
Дякую, Олю. Отже, стежимо за подіями разом. А власкор Т С Н Ольга Кошеленко про політичну диспозицію за кілька днів до вирішального голосування на президентських виборах у Сполучених Штатах.